Всім привіт! Слава Україні! Вітаю на каналі Пухнасті історії - в'язання від Катрусі. Сьогодні у нас дев'яте лютого, четвер, а отже другий день нашого проекту Магічний кубик, організатором якого є Олена Буганова з одноіменного каналу Олена Буганова Handmade. Отже, перед тим, як показав, як подивитися, що нам кубик подарував на дев'яте число, подивимося, що я встигла зв'язати за восьме число. Там у нас випав, значить, перший, одиничка і трійка, тобто перший і третій процес. Перший процес – це в мене шкарпетки, там є і початі, і якщо ті закінчу, то буду починати наступні. А третій процес – жилетка резинкою. Отже, так, це ми поки що приберемо. Жилеточки вдалося пров'язати зовсім небагато. Вчора я ставила цей жовтенький маркер. Тут від маркера, здається, пров'язала шістнадцять рядочків. Бо я вже казала, що з цією ниточкою ось така є не дуже гарна проблема. Дуже багато провисів ниток іде, і приходиться їх постійно перетягувати, але, мабуть, я буду їх все-таки обривати і, накладаючи одну нитку на іншу, таким чином буду уникати цих провисів, бо в'язати ще досить багато і прийдеться тоді їх зовсім дуже важко буде, воно почне плутатися, запутуватися і буде незручно в'язати. Нагадаю, що жилетку в'яжу із такої бобінної пряжі, вона тут де в декілька ниточок. Ну, метраж у неї в одному клубочку десь, мабуть, чотириста п'ятдесят — п'ятсот метрів на сто грамів. Я в'яжу в дві ниточки з двох клубочків одночасно, спиці два сімдесят п'ять. Так, тож жилеточки вдалося просунути не дуже багато, а з третього процесу вдалося закінчити одну шкарпетку. І вже я її навіть випрала, і вона вже навіть висохла. Ось така вийшла шкарпеточка. Колір набагато яскравіший, чим є він насправді. Прала я її спочатку, замочила в розчині оцту, вона полежала. Вода, ну, така трішки стала зеленіша. Потім я її випрала в шампуні, яким купаю собачок.
суперочистка. Вона змиває оцю всю пропітку, що є на ниточки. Потім знов її замочила ще в оцті, і, знаєте, в кінці вже вода, ну, ледь-ледь була зеленувата, бо коли я прала ті перші шкарпетки, то там вода просто постійно, наче туди підливають зеленки, і колір взагалі води не втрачався. Хоча і колір самої ниточки теж, в принципі, не змінюється. Тож вийшла така шкарпетка. Якщо будуть ще випадати перші номера, то буду розпочинати другу таку саму. Ну і далі, якщо, то буду в'язати також інші шкарпетки. З шкарпетками поки що, ну, зроблю таку невеличку перерву, бо, якщо чесно, то до цих всіх процесів я в'язала одні лише шкарпетки і зовсім ніяких інших процесів не починала. В'язала таким узорчиком, називається він ялинка. Я не знаю, тут воно не дуже добре видно. Набираю завжди еластичний спосіб, здається, починає, називається він болгарський зачин, коли така дужечка утворюється. Тут саме резинка один на один, лицьова схрещена, п'ятка французька або підкова укріплена, мисок звичайний стрічковий мисок. Шкарпетка зв'язана на розмір тридцять шість тридцять сім. Одягнула на ці дерев'яні блокатори, я його, на нього ще зверху вділа кульок, бо зовсім тут уже він по стопі почав кришитися. І коли я приміряла шкарпетку, ну там коли закривати вже мисок треба, то дуже затягує нитки. Тож вже вологу вдягала на блокатор, на нього наділа кульок. Ну, вона нормально висохла, не, не мокра, нічого, тоненька, біля батареї повісила, нормально вона висохла. Отже, такі процеси у мене за вчорашній день, за восьме число. І тепер побачимо, що нам викине кубик на сьогодні, на дев'яте, на дев'яте лютого. Тож, дивимось.
Отже, давайте визначимось з процесами на другий день магічного кубіка.
І це у нас номер п'ять і номер шість. Всім бажаю успіху!
Отже, на дев'яте число кубик нам викинув процеси п'ять і шість. Під номером п'ять у мене жилетка, яку я назвала шахматка, і під номером шість жилетка в смужку. Перший, ну тобто п'ятий процес — це жилетка шахматка. В стартах у мене вже була зв'язана спинка. Спинка готова. Я знайшла ще один моток такої нитки. Буду починати в'язати перед, і вона йде з капюшоном. Тож, в принципі, тут ще треба зв'язати перед і капюшон, ну там тоді зшить і обв'язка. Це п'ятий процес. В'яжу на спицях четвірки, резинки на спицях три з половиною. Пряжа добре всім відома, Alize Lana Gold, колір шістсот сорок п'ять, тож вчора я показала правильну етикетку, з нитки якої в'язала спинку. І шостий або другий процес на сьогодні — це в нас жилетка в смужку. Це в нас отака жилетка, це її перед буде. Перед буде йти із смужечками. На камері нитка така синя, аж волошкова. Насправді васильковий більше колір, а насправді вона йде більше до петроля. Бірюза така темна, морської хвилі або петроль. І смужка із гірчичної Lana Gold попередньої. Це також пряжа Alize Lana Gold класична. Тут я вже була, почала ще в стартах в'язати вперед. Тож, в принципі, мені тут зв'язати тільки... Ой, це вперед, спинку почала в'язати, резинку вже відв'язала. Тут відв'язати тіло спинки, її зшити також і зробити обв'язочку по горловині та рукавам. В'яжу також на спицях резинки три з половиною, і обв'язка буде на три з половиною або може навіть на трієчки. І основне полотно на спицях чотири. Це в мене тут спала кішка на ній. І трохи залишила своєї шерсті. <clears throat> Тож, буду приступати до роботи над цими двома процесами. І завтра покажу, що мені вдалося пров'язати. І заодно подивимося, що нам викине кубик уже на десяте число. Всім дякую за увагу. Бережіть себе та своїх близьких. Не хворійте, вдягайтесь тепліше. Зараз морози в нас. Не знаю, як у вас. У нас похолодало до мінус десяти. Тож, бережіть себе. Все буде Україна. До побачення.